Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про наші дрони, в тому числі, або швидше навіть про уламки дронів, які роблять запальні ранки на Росії. Ну і, звичайно, про літаки «Міраж», які ми отримали, і про нові дрони. Разом із нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Є така пісня «Огней так много золотых на улицах Саратова, парней так много холостых». Ну і там далі за текстом нас цікавлять лише вогні. А сьогодні вночі знаємо, що палало у Саратовській області. Там безпілотники завдали удари по Саратовському нафтопереробному заводу. Повідомляється і видно на знімках і пожежу, і пошкодження. Але, як стверджує губернатор Саратовської області Роман Бусаргін, це впали уламки дронів, уламки безпілотників. Самі безпілотники нібито були ліквідовані силами російської П П О, але уламки спричинили пошкодження на промисловому об'єкті. Пане Анатолію, що це за уламки такі можуть бути? Просто останнім часом самі уламки тільки і атакують територію терористичної федерації. Чи маємо ми розуміти зараз, що це за Б П Л А було і, і скільки їх могло бути?
Ну, почнемо з того, що Україна робить настільки якісні безпілотники, що навіть уламки цих безпілотників високоточні, потрапляють в потрібні міста. Тому тут треба зрозуміти, що насправді Україна суттєво наростила виробництво ударних безпілотників, що дозволяє робити такі операції. Ми бачимо, що протягом січня і лютого місяця Україна насправді наносить, нанесла дуже велику кількість ударів по території Російської Федерації. Якщо кажемо про минулий рік, то там було понад сім тисяч ударів, то зараз ми можемо констатувати вже про декілька проведених масованих обстрілів території Російської Федерації, де було удари по одинадцяти регіонах. Додатково понад двадцять стратегічних об'єктів або були частково уражені, виведені зі строю, або були там нанесли ми суттєві їм втрати, що вони зупинилися. Тому насправді тут я би сказав, що а, ми нарощуємо свої спроможності щодо стратегічних рішень. Тобто, чому стратегічних? Тому що саме ці рішення не призводять до одразу ж а, такого термінового ефекту, наприклад, по позбавленню можливості росіянам там мати додаткове озброєння або будувати додаткове зброю, або, наприклад, там мати в запас паливо-мастильних матеріалів, але стратегічний, тобто в десь за, через деякий час ми побачимо певні проблеми по певних напрямках. І знову таки треба зрозуміти, що насправді на території Російської Федерації дуже багато таких об'єктів, тому а, наносити удари а, треба ще а, щоночі бажано для того, щоб призвести до цього ефекту, який ми хочемо зробити.
А ви сказали, що ночі не можу не зачепитися за це, щоночі, тому що вночі важче вистежити наші безпілотники, чи тому що небо чистіше?
Ну, я би зазначив, що тут просто е, час роботи, по-перше, візуальний, і, наприклад, е, я би сказав би, що в принципі Росія зараз нарощує можливості там мобільно-вогневих груп, тому що вони скопіювали наші е, шляхи протидії, тому що ж знов-таки Росія не має такої кількості засобів протиповітряної оборони для того, щоб захистити свої стратегічні об'єкти. Тут я би пригадав би, що взагалі Росія вступала в бойові дії з урахуванням того, що лише на сорок відсотків могли забезпечити захист своїх стратегічних об'єктів. А тут е, також слід зауважити, що більшість засобів протиповітряної оборони Росія передислокувала на територію тимчасово окупованої України для того, щоб все ж таки е, мати якусь е, спробу тримати повітряний простір для того, щоб ускладнити роботу нашої авіації. Тому е, тут е, я би сказав би, що вночі це просто зручний час для прольоту наших безпілотників, для того, щоб мало бути поміченим. Ну, але і знов-таки ми можемо казати про комбіновані атаки, коли використовуються різні типи безпілотників, що дозволяє отримати той ефект, який ми зараз бачимо з російських болот.
Ми справді бачимо, як працюють наші інженери завзято і дуже вправно. І ось говорили і під кінець дві тисячі двадцять четвертого року про нові дрони. Зараз хочу поговорити про ще один безпілотник. Вірніше, Міністерство оборони кодифікувало та допустило до експлуатації у підрозділах Сил оборони України безпілотні авіаційні комплекси «Батон» нашого виробництва. Ці дрони, як пишуть, виготовлені з урахуванням вимог військових і за принципом максимальної простоти і зручності експлуатації в складних умовах, а, нібито вони також базуються на рамах різних розмірів. Якщо можна, якщо ви знаєте, що це за без за дрони, безпілотники, от більше про них подробиць і чим вони найкращі або... Але тут знову ж таки, ми не можемо говорити, напевно, та всіх деталей, тому що ворог з боліт нас, звичайно, що слухає, але те, що можна про це розповісти, що ми маємо про це розуміти.
Ну, давайте почнемо з того, що черговий еф пі ві-дрон, який може використовуватися для скиду або для, наприклад, як камікадзе, це поява нового інструменту, яка дозволяє нам збільшити кількість дронів на лінії боєзіткнення, тому що зараз активно йде спілкування щодо створення лінії дронів, тобто це коли ми зможемо активно працювати саме безпілотними системами проти м'ясних штурмів з боку Російської Федерації, тому що ми потребуємо, насправді потребуємо великої кількості різноманітних типів безпілотників, які можуть використовуватися на лінії боєзіткнення, тому що нам є потреба і в наземних роботизованих комплексах, І в повітряних системах, які можуть виконувати різноманітні функції, починаючи від розвідки, закінчуючи, наприклад, там нанесенням ударів точкових по об'єктах або там, наприклад, по техніці ворога. Тому тут є потреба в збільшенні кількості виробників, знов-таки зазначено простота в керуванні. Це головне, що є потребою зараз, тому що насправді теж не вистачає висококваліфікованих пілотів для цих безпілотників, їх потрібно набагато більше, якщо ми хочемо використовувати більшу кількість. Тому тут я би сказав, що це додатковий інструмент, який дозволить посилити наші сили оборони. Але знов-таки, повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що а, умови, які зараз а, є на лінії боєзіткнення, передбачають насправді а, термінове насичення великої кількості ударних безпілотників для того, щоб протидіяти а, ворожим а, штурмам. І тут а, хочу повернутися до цієї ініціативи щодо лінії, е, лінії дронів, то тут е, насправді е, ми давно можемо використовувати велику кількість е, безпілотних систем для нанесення ударів або отримання, наприклад, лінії бойового зіткнення. Чому? Тому що е, українські виробники, українські інженери, інженерки розробляють е, різноманітні типи озброєння, які дозволяють нам виконувати різні задачі, тобто і при цьому прибрати особовий склад з лінії бойового зіткнення і залишити лише особовий склад у якості операторів, які будуть керувати цими засобами. Тому що наземний роботизований комплекс у нас можуть виконувати функцію як логістичну, наприклад, підвіз якихось боєприпасів, але і тут ми кажемо про мінування, розмінування, наприклад, дрони, наземні дрони камікадзе, які можуть підривати або техніку ворожу, або там інше, наприклад, спроби просуватися ворогом. Додатково треба зазначити, що безпілотники повітряні можуть виконувати функцію розвідки і при цьому допомагати і наземним системам, наприклад, працювати, так само, як і повітряним, і ударним безпілотникам працювати по просуванням ворога, з визначенням, який безпілотник треба відправити в, інш... в окремий сектор, тому що там або піхота, або, наприклад, там йде тяжка техніка, і звідси можна обирати вже корисне навантаження. І тут ми повертаємося до того питання, що, наприклад, у нас є стандартні дрони, які можуть під час, наприклад, застосування використовувати різне корисне навантаження, можуть використовувати, наприклад, або оптоволокно, або е, класичні канали керування. І тому, повертаючись до дрону батону, тобто я б хотів зазначити, що зараз є ключовою задачею створення платформ, які можуть швидко адаптуватися під вимоги, які є, наприклад, на лінії бойового зіткнення. Тому що якщо нам треба відпрацювати по піхоті, ми, наприклад, можемо використовувати там вибухові елементи з шрапнелю для того, щоб знешкодити велику кількість піхоти. Якщо це важка техніка, то тут ми кажемо про більш складні ударні механізми, які дозволять вивести з ладу тяжку техніку. І тому я думаю, що з найближчим часом ми будемо часто будемо більше бачити таких випадків, коли будуть з'являтися саме такі багатофункційні дрони.
Ну і говорячи про фронт, про лінію зіткнення, так само ми бачимо, що з'являється і звідти, мені здається, також такі новини, сюрпризи, які нас дивують. Ну, принаймні, мене це завжди дивувало. Знаємо, що збили штурмовий російський літак Су двадцять п'ять на торецькому напрямку, нібито збили його ракетним комплексом «Ігла» на околицях Торецька. Ну, а крім того, ми навчилися збивати ось ці фаби, українські захисники, каби, вірніше, українські захисники збили керовану авіаційну бомбу. Про це повідомляє і журналіст Андрій Цаплієнко, але він посилається на власні джерела в силах оборони, нібито її вдалося збити в передмісті Запоріжжя. Про що це свідчить? Чи це ми отримали таку зброю? Чи це ми навчилися якось застосовуємо якісь нові навики? Що це означає? Наскільки безпечніше це стало завдяки цьому?
Ну, Україна давно шукає рішення щодо протидії кабів, тому що ворог активно їх застосовує. І тут класичні системи протиповітряної оборони малоефективні за рахунок дороговартості знищення перехоплення таких цілей, тому що ворог велику кількість використовує цих керованих авіабомб. І треба шукати дієвий інструмент, який би е, міг би протидіяти таким загрозам. І звісно, що українські інженери, інженерки активно займаються розробкою різноманітних засобів. Тут я би сказав би про комплексний підхід, тому що треба і залучати засоби радіоелектронної боротьби, які будуть зменшувати точність цих засобів ураження. Додатково, то треба зрозуміти, що в режимі реального часу і візуального супроводу треба не перехоплювати цю ціль. І а, тут е, недієвим є деякі там ракети з радіолокаційним або з тепловим наведенням. Е, додатково е, тут треба зрозуміти, що е, сама відображаюча поверхня цього кабу недостатня для того, щоб бачити класичними системами радіолокації. Тому е, насправді я би сказав, що тут, скоріш за все, якась експериментальна зброя запропонована українськими інженерами, яка дозволить нам в подальшому, можливо, масштабувати її виробництво і вже працювати більш впевнено по цих керованих авіабомбах. Але треба зрозуміти, що знов-таки, що застосування керованих авіабомб відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення, де складно розміщувати, наприклад, будь-які засоби протидії проти цих бомб. Цим саме ворог використовує, тому що, наприклад, знов-таки можна було би використовувати певні системи протиповітряної оборони, але з урахуванням того, що це близько до лінії бойового зіткнення, і ворог активно відслідковує всю цю ділянку території для того, щоб знищити їх. Тому і в цьому є і складність. Але, безумовно, я би сказав, що в Україні зараз велика кількість інженерів, інженерів займається розробкою новітніми видами озброєння. Тут і лазерна зброя, яка дозволяє нам економити, наприклад, тобто не використовувати, не мати, наприклад, потребу в будівництві підприємства, яке виробляло би зенитні ракети, а безпосередньо використовувати ту енергію, яка генерується цим засобом. Тому, я думаю, найближчим часом ми ще багато побачимо різноманіття української зброї, яке буде суттєво змінювати підхід до виконання бойових задач.
Ну і тут хочеться зазначити, що не лише побачимо різноманіття української зброї, а й е, різноманіття цілей, які були вражені е, на території терористичної федерації. Власне говорячи про е, цілі та об'єкти, е, знаємо, що Франція передала нам літаки «Міражі», і вже вона, ну не можна сказати, що передала разом з нашими пілотами, та, але навчила кількох пілотів ними керувати. Е, нібито е, ці «Міражі» дозволять нам уражати ще більше командних пунктів терористичної федерації. От скажіть мені, будь ласка, пане Анатолію, вражати командні пункти. Це буде стосуватися лише тих командних пунктів, які знаходяться на території тимчасово окупованій України, чи це вже можна буде навіть десь далі залетіти? Чи про це не можна говорити?
Ну, знов таки, ну, почнемо з того, якщо ми кажемо про Міраж дві тисячі п'ять Еф, то а, цей літак не передбачає експлуатацію ракет Storm Shadow Scalp. А, насправді, тобто він для Storm Shadow Scalp є дві тисячі Д Міраж, який передбачався для цього. Але давайте пригадаємо, що перед передачею цих літаків Франція робила деяку модернізацію цих літаків, щоб дозволити працювати більше по наземних цілях. Тобто, скоріш за все, можливо, була зроблена певна модернізація, яка передбачала там зміну деякої частини авіоніки або і додавання каналів зв'язку між ракетою і літаком для того, щоб можна було використовувати Storm Shadow. Але це ми побачимо з часом, тому що насправді є потреба збільшення носіїв ракет Storm Shadow. І а, тут я би сказав би, що в принципі, а, скоріш за все, а, можливо, така модернізація відбувалась, тому що а, на відміну від а, програми підготовки пілотів еф шістнадцять, а, підготовка пілотів до міражів відбулась в повній тиші і без будь-яких зауважень, чи то там знання англійської мови або іще якихось перепонів. Тому я думаю, що Франція тут передбачала можливість використання даного типу ракет. Але і без цих ракет я би сказав би, що є велика кількість засобів ураження, які можуть використовувати ці літаки. Тобто ми кажемо про а, керовані авіабомби, які а, можуть працювати там на відстанях до ста тридцяти кілометрів. Тому, в принципі, Тут у цих літаків є доволі потужний потенціал працювати по лінії бойового зіткнення з урахуванням того, що це, в принципі, літак четвертого плюс покоління, тому що він має сучасні системи радіолокації, які дозволяють там працювати навіть по повітряних цілях на відстанях до ста кілометрів, працювати по наземних цілях, відслідковуючи ці цілі. Тому я би сказав, що, в принципі, це, мабуть, вже гарантовано той літак, який готувався для роботи по наземних цілях, і зовсім скоро ми зможемо побачити їх на прифронтовій прикордонній зоні, які, і де будуть виконуватися задачі щодо знешкодження будь-яких спроб ворога або просуватися, або будувати якісь фортифікаційні, або там якісь інші споруди. Знов таки, давайте пригадаємо, що на прикладі еф шістнадцять, коли ми отримали їх, спочатку ми бачили їх використання як засобів протиповітряної оборони, тобто вони проходили бойове злагодження, а зараз от нещодавно було оприлюднено відео на прольоту еф шістнадцять, який мав доволі потужне оснащення, і тут я би сказав, що там, скоріш за все, були і авіабомби, які дозволяють працювати по наземних цілях, знов таки на відстанях до ста тридцяти кілометрів. Тому я би сказав, що тут іде бойове злагодження, яке дозволить в подальшому використовувати ці літаки вже безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Безумовно, треба казати про те, що і «Міражі», і еф шістнадцять будуть набагато ефективніші, коли ми зможемо отримати, наприклад, літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Чому? Тому що, наприклад, у випадку з еф шістнадцять, який може нести ракету АІМ сто двадцять модифікацію Д, це та ракета, яка може працювати на сто вісімдесят п'ять, на сто вісімдесят плюс кілометрів, вона може докеровуватися безпосередньо, наприклад, з літака дальнього радіолокаційного виявлення на безпосередньо на ту ціль, яку треба уразити. Тобто, якщо навіть наші еф шістнадцять не мають можливості або засобів радіолокації, які бачать на відстань там понад сто п'ятдесят кілометрів, то тут е, в даному випадку цілевказівкою може виступати літак дальнього радіолокаційного виявлення. Додатково ці літаки зможуть бачити в режимі реального часу місце знаходження будь-якого озброєння ворога, тобто ми кажемо про засоби протиповітряної оборони, про засоби е- тяжкої техніки, засоби радіоелектронної боротьби. З урахуванням того, що в принципі Україна вже має і використовувала ракети ай джі ем вісімдесят вісім Е, які можуть працювати, Е або Д, не, точно не скажу, але ці ракети, які можуть використовуватися проти засобів протиповітряної оборони ворога і які працюють на глибину до ста п'ятдесяти кілометрів додатково, то тут теж ми можемо казати про е, певні можливості, які дозволять нам відпрацьовувати по а, ворожих, тобто прибравши спочатку протиповітряну оборону ворога, потім працювати вже по інших наземних цілях або там панувати в повітряному просторі. Додатково треба зазначити, що я більш ніж певний, що передадуть нам ай джі ем вісімдесят вісім Джі, які можуть працювати на триста кілометрів, щоб суттєво покращити можливості щодо знищення протиповітряної оборони ворога.
А ось стосовно цих перспектив отримати літаки дальнього Радіолокаційного виявлення. Які у нас тут є прогрес чи немає, хто нам може їх надати, яка їхня назва, щоб ми знали, там, якщо передаються якісь там, ось така назва літаків, ми розуміємо, що це літаки радіолокаційного виявлення. Які у нас перспективи їх отримувати?
Ну, у нас е, пообіцяли нам е, передати Швеція е, літаки СААБ. Е, тому я би сказав би, що в принципі СААБ, якщо не помиляюсь, А С Ц триста сорок, ну це літаки дальнього радіолокаційного виявлення, командного, командного управління і додатково з можливістю там ведення деяких ведення деяких робіт, ну, використання засобів радіоелектронної боротьби. Тобто ми кажемо про те, що це дозволить нам е, мати широкий спектр можливостей. І е, поки що е, в минулому році нам пообіцяла Швеція, на якому етапі зараз відбувається, чи передані, чи не передані. Е, безумовно, я би сказав би, що е, готуються наші військові не використовувати. І тут питання не до пілотів, а більше до, піла, до питання до е, бойового управління, тобто операторів, які знаходяться в літаку. Е, з урахуванням того, що ці нам пообіцяли два літаки, то тут треба зрозуміти, що а, можливість бачити цими літаками складається близько шістсот кілометрів, тому а, два літаки суттєво би змогли би допомогти нам панувати в повітряному просторі, і вже можна було би казати про паритет в повітряному просторі.
Зрозуміло. Пане Анатолію, дуже дякую вам, як завжди, дуже насичено, цікаво і дуже пізнавально. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був разом із нами на зв'язку. Я ж нагадую, що ви, ви і я, і ми усі повинні підтримати свою армію, повинні допомагати своїм Збройним силам України для того, щоб не стати частиною Збройних сил окупанта. Тому донатьте, не існує маленьких чи неважливих донатів, підтримуйте свою державу, любіть свою країну. Дякую вам за цю розмову і до зустрічі.